Змащувальні композиції Нанопротек досить добре відомі на автомобільному ринку України. Технологія безрозбірного відновлення, а також кращий захист для двигуна під назвою Нанопротек викликає інтерес у тих, чий бізнес це ремонт і техобслуговування автомобілів. До цієї передової технології виказують симпатії також і ті, хто займаються мастилом та запасними частинами. Також Нанопротек випробують власники і керівники багатьох автопідприємств. На сьогоднішній день з відгуками та результатами можна ознайомитися в актах випробувань, які доступні на офіційному сайті. Нанопротек Іней. Також звертаємо увагу, що дана продукція подобається не лише автоаматорам, але і широко використовується у заводських верстатах, насосних станціях, на вантажній і будівельній техніці. Іншими словами, Нанопротек необхідний скрізь, де є поверхня, що труться, і усім тим, хто рахує свої гроші. Сьогодні ми хотіли б детальніше зупинитися на асортименті цього продукту. Отже, для двох і чотирьох тактних двигунів внутрішнього згорання необхідно використовувати нанопротек універсал, люкс, регуляр і МАКС. Звертаємо увагу, що ваш правильний вибір залежить від обсягу і потужності двигуна. Наші телеглядачі знають, що у дії нанопротека ми вже переконалися особисто, обробивши їм двигуни редакційного авто. Після обробки збільшилася потужність мотора, покращили показники подачі паливно-повітряної суміші і хай трохи, але все ж таки зменшилася витрата палива. Наступні найменування: препарати ТНВД і МАКС, призначені для обробки паливних насосів високого тиску і насосів форсунок у дизельних двигунів. А ось назва нанопротек-гур каже сама за себе: застосовується для обробки гідропідсилювача керма на будь-яких автомобілях. Два різні склади призначено для обробки автоматичних і механічних коробок передач, а також мостів, редукторів вітчизняного та імпортного виробництва. Пластичне мастило під назвою ПСК передбачене для обробки підшипників шрусів і кульових опор. До речі, по вживанню названих препаратів ми також вже маємо особисті враження. Так у спортивному автомобілі екіпажа нашої програми, що змагається зі суперниками у класичному ралі, пластичним мастилом були оброблені шруси, підшипники і так звані шаесі підвізки також змащувальна композиція Нанопротек була залита у коробку передач. У результаті після двох етапів офіційного чемпіонату України, де автомобіль працює з максимальними навантаженнями, зносу оброблених деталей не виявлено. Також помітно краще стали робота коробки передач і блокування. Ціни на продукцію Нанопротек стартують усього від 75 гривень.